У Кропивницькому на проспекті Університетський біля обласної лікарні на дорогу впав стовп. Через це з дванадцятої години поліція обмежила рух на ділянці від вулиці Героїв-рятувальників до Незалежності у напрямку на виїзд із міста. Під час падіння дроти електроопори пошкодили машину кропивничанина Едуарда Кареліна, який був за кермом. З його слів, аварія сталася за десять хвилин до дванадцятої.
Почали рух на зелений е, світофор. Е, попереду нас вже давно щось поїхав тролейбус, щось там в нього відбулося. Зіскочив ріг, він почав хилитатися, в нього там іскри летіли, <laughs> зацепився, запутався він за трос, повалив стовба. Ну, екстрено тормознули, коли вже я побачив, що в мене летить трос із металевими накінечниками. Ну і так мені пощастило, що тормознувся я вчасно, бо могло б і в лобове стекло залетіти, а так воно пішло мені під бампер, під машину, гепнуло. Ну і пошкодження тросом капот, бампер, вігнуло номер. Зупинився, да, включив аварійку, вийшов, біля мене теж поставили автомобіль, які екстрено тормозилися. Слава Богу, що вони відтормозилися. Не, ніхто не в'їхав, ні в кого. Під'їхала дорожня служба, почали вони піднімати тут трос, провода, що там опускати стовба. Я подзвонив до поліції в сто два.
Зі слів водія, щодо пошкодження автомобіля буде звертатися у страхову компанію. Причина падіння стовпа поки невідома. Її встановлюють. Електроопора перебуває на балансі комунального підприємства «Електротранс». Як сталася аварія, Суспільному телефоном розповів заступник директора підприємства Валерій Музичук.
Водій проїхав повз опори цієї, після неї, як він тільки проїхав, ну, зразу десь зацепило за розтяжний трос, розтяжка називається у нас, і потягнуло, і не витримала опора. На сьогоднішній день тролейбус проїхав ще метрів десять своїм ходом і повалив опору. Вона вже стара, трошки постояла, то сам, сама десь зламалася. Тому ми там поки терміново підтягнули провода, а десь завтра, післязавтра, думаємо, поставимо опору на її місце нову, яку вже приготував.
О пів на п'ятнадцяту з допомогою техніки «Електротранса» стовп з дороги прибрали, рух відновили. Як розповів Суспільному речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк, за фактом аварії склали адмінматеріал на водія тролейбуса за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження транспортних засобів, вантажу, доріг, вулиць, залізничних переїздів, дорожніх споруд чи іншого майна». Передбачає покарання у вигляді штрафу вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк від шести місяців до одного року. Василь Левицький, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.